Що ж, ось такий чудовий кліп від Тартака, від Сашка Положинського. Ну а просто зараз, як і обіцяли, до нас у гості з приводу Всесвітнього дня донора крові завітала Владлена Концевич, перепрошую, завідуюча відділенням клініки дружньої до молоді у Сумах. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Дуже вам дякую, що ви до нас прийшли. Ну, по-перше, хочеться вас теж привітати сьогоднішнім днем. От, побажати вам, не знаю, натхнення, аби займатися надалі тією справою, якою ви займаєтеся, і, звісно ж, відмінного здоров'я і взагалі всього найкращого. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом донорства. Можете нам про це розказати?
Так, звичайно, я думаю, що до донорства кожен приходить індивідуально сам. В основному, мені здається, що це коли завітає біда якась. Да? Ми буквально ще 2 роки тому я вважала, що це зовсім не стосується мене, що це не моя проблема. Да? Але так сталося, що наш волонтер, який, ну, ми довго працюємо в клініці «Дружній до молоді» з волонтерами, і вже ми стали однією великою родиною. І дівчина, вона потрапила в таку ситуацію, вона потрапила в реанімацію, це було перитоніт, і коли мені зателефонувала її мама і сказала, що, ну, от, потрібна кров, у мене не було часу на вагання, у мене не було часу думати, там, як це, наскільки. Да? Всіх, кого я змогла, хто зміг мене підтримати на той момент, також долучилися до цього. Ми змогли, ну, зібрати також там декілька цих корінців, талончиків і змогли допомогти цій сім'ї. Я вважаю, що це дуже важливо. І ви знаєте, зараз, сьогодні, я хочу сказати, що ну, от деякі, да, говорять там про наркотики. От не, зараз для мене донорство це стало таким моїм своєрідним наркотиком, якщо так можна сказати. Я раніше працювала у відділенні недоношених дітей, новонароджених, і там ми робили реанімаційні заходи, ну, по врятуванню, да, цих діток. І ви знаєте, це було не таке відчуття, яке неможливо передати. Воно емоційне, воно приємне, але воно було з присмаком тяжкого такого адреналіну, такого, ну, хвилювання. Да? То донорство крові в мене викликало таке саме відчуття, але воно було більш приємне відчуття, ну, допомоги іншій людині. Да? Я спокійно, зважено прийняла рішення, що я хочу допомогти, я йду і я допомагаю. Я вважаю, ну, це ні з чим не можна порівняти. Це, ну, потрібно, я не знаю, здається мені, що це повинен бути такий обов'язок кожного громадянина. Так, да? У нас в Сумах ви можете допомогти чи то дитячій онкогематології, дитячій міській лікарні, в нас є реанімація. Дуже часто потребують це травми, це ДТП, це складні пологи. Тобто ми не можемо сидіти і чекати, доки біда, я вважаю, постукає в наш дім. Да? Ми повинні допомагати сумчанам, ну, зараз і сьогодні, і, ну, не вважати, що це ми десь осторонь цієї проблеми.
Ну, це такий мій шлях, він був, да, такий важкий, ну, такий емоційний для мене, але, ну, я прийшла до цього.
Дуже вам дякую.
У мене таке запитання прикладного характеру. От скажіть, будь ласка, якщо от вирішив стати донором, що треба знати? Ну, тобто, які там є показання, протипоказання, де можна дізнатися, чи можеш ти стати донором і так далі?
Угу. Донором може бути людина, яка досягла 18 років. Також повинна бути вага більше 50 кг. Ну, це стосується, дуже багато у нас приходили бажаючих, ну, молодих дівчаток, але, ну, ось вони не мали, да, достатньої ваги, це теж, ну, виявилася, да, така проблема. Я вважаю, що донор має плюси в тому, що ми маємо можливість слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто перед донацією обов'язково проходимо клінічний аналіз крові, терапевт, тобто ми можемо таким чином на ранніх етапах, можливо, хвороби, на ранніх сроках її виявити. Наприклад, ось ця наша акція, яку ми проводили, дуже багато людей зателефонували мені. По-перше, виявили, що в них низький гемоглобін. Ну, це також, да, тобто тепер вони задумаються, що в них вже є анемія, хоча до цього вони не проходили медичний огляд і вони не знали про це. Були виявлені підвищений рівень тромбоцитів був виявлений, були виявлені тромбофлебіти, ну, що потім, да, такі хвороби, і донор – це здорова людина. Це плюс, ну, я вважаю, для молоді, да, це плюс в тому, що ти контролюєш своє здоров'я. Дуже багато у мене підлітків зверталися, наприклад, потрібно пройти гепатит, ВІЛ, ну, довідки, да. А у нас в Сумах, на жаль, в частних лабораторіях це буде стоїти 370 гривень десь, да, ось всі довідки. Будь ласка, ви в донорському центрі можете здати кров, допомогти людям, плюс попросити ці довідки, і вам буде безкоштовно надано, ну, довідки, що ваша кров обстежена на всі ці інфекції, да, такі трансмісивні, які передаються. Донор – здорова людина, яка не має ВІЛ, гепатиту, сифілісу, да? І в принципі, ну, от я не знаю, я так задумувалась, у мене син маленький, да? Я б, наприклад, хотіла, щоб мій син був донором. Я була б впевнена, що в нього немає місця там наркотикам, да, алкоголю, що він веде там здоровий спосіб життя. Плюс, ну, це люди, які повинні гарно харчуватися. І ти вже не думаєш тільки про себе, ти думаєш вже про того, кому буде ця кров перелита. Да? Тобто є таке поняття, як кадровий донор, ну, наприклад, да, я там знаю, що я там щеплена від гепатиту, да, що в мене там немає ВІЛ. Але насправді я спілкуюся дуже багато з молоддю зараз. Да? А ви знаєте, мене дуже розчарували наші чоловіки. Виявляється, що чоловіки дуже бояться.
Отак, все.
Владлено, так це що, мені там вену будуть чимсь, вену?
А це дуже страшно.
Це...
Я вам скажу, чоловіки дуже бояться голок.
Да, страшно? Ну, я бачу, що...
Більшість чоловіків.
Да?
В мене є один друг, він боксер, він такий здоровань, в нього 100 кілограмів ваги, з зрістом під 2 метри, він такий, але він втратив свідомість колись, коли в нас брали кров просто для воєнкомату.
Ну, вот, да. Угу. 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 Ну, Владлена, мені у вену будуть щось типу, ні, ні, ні.
Тобто, ось так. Чоловіки дуже <laughs> бояться.
І ще інше, з яким я стикаюся дуже часто, дуже багато молоді, вони хвилюються, що а в мене може бути щось виявлено. Ну, я веду там такий спосіб життя, такий, там, да, давайте поговоримо там про ВІЛ, да. У мене може бути щось виявлено. Для цього у мене були такі звернення і приходили. Ви можете звернутися до клініки дружньої до молоді. Ми пройдемо тестування на ВІЛ абсолютно анонімно, отримуємо результат, будемо впевнені, що все у нас добре, і потім вже підемо, наприклад, в донорський центр. Таке теж можливо, і також приходили саме чоловіки. Владлено, ну я там веду такий спосіб життя, я там сексуально активний чоловік, да, я там хвилююся, а як раптом щось там у мене виявиться. Без проблем ви можете звернутися. Я консультант з питань ВІЛ-СНІДу більше 5 років. Знаю і чула дуже багато і зараз проблем, дуже таких, да, багато. І навіть зараз молодь тестується і вбачає в цьому, ну, необхідність і розуміє проблему. Да? І на сьогоднішній день я хочу сказати, ось за 5 років існування клініки, буквально недавно я була в Києві, ми там аналізували, да, такі моменти. Я хочу подякувати, напевно, і похвалити нашу молодь. Зараз іде тенденція до більш здорового способу життя. Зараз іде тенденція, що я не буду там поспішати, я там буду там чекати, я там, ну, да, ви розумієте, да? Тобто вони вже не розмінюються. От 5 років тому це було більш, ну, такі сексуальна поведінка була більш, да, така Зараз молодь більше задумується, більше турбується про своє здоров'я. І я вважаю, що донорство саме і буде таким, ну, моментом, що ви можете контролювати свій стан здоров'я. Це, ну, дуже добре.
Мгм. Що це питання було? Я знаю, що Сергій, ти так хотів його поставити.
Я так хотів. Ну, у нас є запитання від глядача, він написав його навіть от перед приходом, коли ми анонсували ще.
Угу.
Хотел бы сдавать кровь, уже несколько раз сдавал, но недавно забил рукав. Теперь знакомые говорят, нужно ждать 1,5-2 года. Правда ли это? Ну, я так розумію, рукав – це тату.
Угу.
Тобто після татуювання.
Да. Угу. Так, тут мова йде в нас про інфікування, наприклад, ВІЛ гепатитами. Що стосується, наприклад, ВІЛ, то це повинно пройти 3-6 місяців, да, це період вікна, коли антитіла до ВІЛ ще не можуть виявитись аналізом, а вже потім виявляються. Так, дійсно, татуювання є тимчасовим протипоказом, не абсолютним, а тимчасовим протипоказом, тобто, ну, на якийсь період, да, потрібно почекати рік. Також, якщо були, наприклад, оперативні втручання, це рік, якщо були пологи, якщо, наприклад, жінка годує грудьми і пологи, також це тимчасовий протипоказ, плюс жінки, що стосується жінок, це 5 днів після менструації, також тимчасове, да, таке відхилення.
В принципі, тату, алергія, щеплення також, щеплення і гострі респіраторні вірусні інфекції 1 місяць. Також, ну, це тимчасові. Якщо ми говоримо за абсолютні протипокази, кому ніколи не можна здавати кров, це ВІЛ+, гепатит, туберкульоз, гепатит Б, С, так, туберкульоз, стоп, Боткіна не являється абсолютним протипоказом. Так, тобто те, що ми не трансмісивний, не через кров, а гепатит Боткіна, ми можемо здавати плазму. Якщо людина перехворіла, тут теж дуже багато є таких, ну, хибних думок, де що не можна здавати. Якщо людина перехворіла Боткіна, вона може бути донором, вона може здавати кров. А щодо абсолютних, можливо, гіпертонія другого, третього ступеня, бронхіальна астма, гострий виразкова хвороба шлунку.
Угу.
Ну, в принципі, там психічні захворювання і по зору. Ну, це буде вирішувати вже терапевт донорського центру, якщо є якісь певні захворювання.
Індивідуально, так? Я ще хотіла також поставити запитання. От ви не так давно проводили акцію залучення до донорства у Сумах. Що можете сказати, наскільки відгукнулися люди, чим, можливо, у вас інформація, ну, який відсоток сумчан здає кров?
Ну, за відсоток, так не можу сказати, але, в принципі, потрібно розуміти, що є банк крові, і потрібно розуміти, що нам потрібно його, ну, поповнювати. Да? Якщо це сироватка, то вона може зберігатися в замороженому стані довго. Якщо це кров, то вона зберігається там до місяця. Да? І, в принципі, ну, донорів стало менше. Наприклад, ну, от я спілкувалася, да, так в сім'ї, от коли це питання стало цікавим, якось раніше не цю тему не піднімали, але виявилося, що моя мама донор, що батько мого чоловіка донор, і вони, ну да, ми раніше здавали це постійно, це було ну, так, обов'язково, да, це такий був почесний такий, да, долг кожного гражданина, от вони, да, розповідають. І коли я там бачу у маминої подруги в серванті стоїть, ну, така красива краплина, червона, з кришталю, я спрашиваю, ви теж донор? Да, я теж донор. І я бачу, що, ну, раніше це було більш популяризовано. Зараз, ну, мені здається, що, ну, якось менше молодь про це знає, менше про це говорить, хоча насправді я ще раз хочу підкреслити, що моральний аспект від того донорства, він, ну, ні з чим не порівняний. І коли ти здаєш кров, ти можеш допомогти там одразу трьом людям. Там, це буде там плазма, можливо, тромбоцити звідси беруть там, для гемофіліків. Тобто це декілька може бути препаратів, і ти допомагаєш одразу, можливо, трьом людям. Ну, це насправді приємне таке відчуття.
Ну, вам дуже дякуємо за це.
Дякуємо дуже, що завітали до нас.
Так.
Ми б хотіли ще з вами дуже-дуже багато поспілкуватися, але, на жаль, наш ефірний час обмежений. І на честь свята сьогодні 14 червня, Всесвітній день донора крові. Привітайте, будь ласка, донорів.
Да, я хотіла б привітати донорів. <laughs> Такий віршик.
Здавалось би, що просто і вільно віддати те, чого у тебе досить. Та кров – це не вода живильна, в ній часточку душі всі носять. Донор означає дарувати. Віддаєте ви часточку душі, щоб цим в життя інвестувати. Ми дякуємо вам, товариші. Ще раз з Днем
Дякуємо.
Ми дякуємо вам і, зокрема, вам як донору.
донора.
І дуже вам велике спасибі за те, що ви до нас прийшли. Ваша розповідь сьогоднішня, я впевнена, що надихне багатьох. І нас.
А вас я надихнула, можливо.
<laughs> Я задумалась про 50 кілограм, так між нами.
Юля просто намагалася все схуднути, схуднути, а тепер от бачиш,
Так.
Ні, не потрібно.
треба 50.
Трішки не дотягую, якщо чесно. <laughs> Тому так, можливо, наберу ще пару кілограм.
Ну, я дотягую. <laughs> У мене все нормально.
Так, тому вам спасибі велике за...
Дякую вам за запрошення.
Так. Я думаю, що ми ще побачимось.
Ми нагадуємо, що в нас в гостях була Владлена Концевич, завідуюча відділенням клініки дружньої до молоді у Сумах. А наш колега Юрій Токмань вже готовий розповісти нам про свіжі новини, які сталися в Сумах, про події, які сталися в Сумах на цю годину. І в нас, Юра, до тебе запитання. Скажи, будь ласка, ти знаєш свою групу крові?
Ну, звісно, я знаю. Вона в мене в паспорті написана, друга позитивна.
І тепер всі знають <laughs> групу крові.
Треба, <laughs> скажи, тепер всі знають.
Потрібна будь-яка кров. Да.
Будь-яка кров. Все, Юра.
Незалежно від групи.
Я ще наберу ваги трішки і можна.
Так, ми ще всі...
Всі чоловіки вони бояться просто.
Я не боюсь голок, я сміливий.
Все добре, ну ми сподіваємося, що і новини ти вже можеш нам розказати, тому передаємо тобі слово, тож на часі новини дивимось.